На усіх рівнях. Наше ставлення до Творця.
Наші стосунки із Творцем, коли ми ставимо його שלנו אליו,
Коли ми вище за наше бажання
הוא נקרא אור חוזר,
Из нашего объединения к нему он называется отраженным
із нашого об'єднання, він
ואנחנו צריכים לייצב
светом.
називається відбитим світлом.
אותו נכון.
И мы должны сформировать его правильно.
אם אנחנו מייצבים אותו נכון על פני
І якщо ми
Если мы его правильно
הצמצום, אנחנו רוצים לחשוב כל אחד על עצמו,
правильно формуємо
на сокращение,
на скороченні, коли ніхто не бажає думати кожен про себе, а лише про об'єднання між нами, аби
בינינו לבצע את הכוח החיבור הזה כלפי הבורא,
выполнить эту силу
виконати цю силу об'єднання щодо Творця,
הבורא נתן לנו הזדמנות להתחיל להשפיע זה לזה,
Творец дал
Творець дав нам можливість
начать отдавать
עד שמגיעים להשפעה הדדית בעשירייה.
почати віддавати один одному, допоки ми не
пока мы не приходим к взаимной
בעשירייה הזאת, בהשפעה הדדית, אנחנו יכולים להגיע
приводимо до спільної віддачі у десятці,
этой
להשפעה
і з
десятки
לבורא.
цієї десятки у
אז
мы можем прийти к
спільній віддачі ми можемо прийти до віддачі до Творця.
ההשפעה הזאת, האור חוזר הזה, שאנחנו
Так если эта отдача, этот отраженный свет,
רוצים לייצב כלפי הבורא, הוא נכון,
І коли ця віддача, це відбите
который мы хотим,
אנחנו מגלים בו יחס הבורא
світло, котре ми бажаємо сформувати щодо Творця,
он правильный, мы
אלינו, שנקרא אור
воно
раскрываем в нем отношение Творца к нам,
ישר.
і в ньому ставлення Творця до нас, і що називається прямим світлом, і тоді ми починаємо розкривати один одного, поєднуватись один з одним,
ואז מתחילים לגלות זה את זה, להתחבר זה בזה, ואור ישר מתלבש באור חוזר, ואנחנו כבר מתחילים להיות
прямой свет воплощается в отраженном.
коли пряме світло втілюється у відбите
עם הבורא,
И мы уже начинаем быть партнерами
світло.
וכך מתחילים לפתח את היחסים בינינו.
с Творцом. И так начинаем развивать
Тож
היחסים בינינו,
отношения.
починаємо таким чином розвивати стосунки між нами.
העשירייה לבין הבורא,
Система
Система стосунків між нами у десятці
היא נקראת
Творцом, она
і з Творцем,
או
называется
вона називається парцуф
נשמה.
или Нешама.
чи нешама, душа.
אז אנחנו צריכים להתקשר בינינו בצורה כזאת, שבסך הכל
Так мы должны связаться между собой в таком
І таким чином ми маємо пов'язатися між собою в такому вигляді, коли в цілому суть зв'язку між нами буде звернена до Творця.
בינינו הוא מופנה לבורא, והוא יהיה כזה שהבורא יוכל גם להתגלות בו.
и будет такой, что Творец может раскрыться в ней.
זאת אומרת, אנחנו מייצבים מעצמנו, מקשר בינינו,
То есть мы
І
מצב
создаем себя и
ми можемо
הבורא.
связь,
створити із себе зв'язку між нами такий стан, як Творець,
שאנחנו יכולים לתאר אותו. זה נקרא אתם
когда мы можем.
коли ми можемо так себе його уявити.
עשיתם אותי. זאת אומרת, במידה שאנחנו בונים בינינו כזאת מערכת
Це називається «ви створили мене».
Да, в той мере,
Так, в тій мірі, в котрій
строим
הבורא, במידה הזאת הבורא ממש מגלה בתוך המערכת היחסים כאלה בינינו.
ми будуємо між нами таку систему, котра називається Творцем, в цій мірі саме Творець
Творец,
זה בעצם מטרת הקיום העשירייה.
розкривається в такій системі взаємозв'язків між нами, і це, по суті справи, мета існування
по сути дела, цель существования.
בואו אנחנו שוב נדבר על זה בקצרה,
десятки.
Давайте мы еще раз поговорим об этом.
ונקבע שבזה אנחנו עוסקים.